Ясени. Людмила Чижова. Народилось у матері троє синів, і вона за прадавнім повір'ям посадила на згадку для них ясени на своєму малому подвір'ї. Підростали, мов діти, шуміли вони на подвір'ї старім край дороги. І журилася мати, що вперті сини їй приносять все більше тривоги. Разом з хлопцями вгору тягнулись вони, разом горе зустріли велике. І пішли в час суворий змужнілі сини бити ордища, кляті та дикі. Ясени берегла від біди, мов дітей, разом з ними з війни виглядала. В день зимовий чужинська ворожа рука на дрова ті дерева зрубала. Закінчилась війна. Повернулись сини й не впізнали ні неньки, ні хати. І на місці, де буйно росли ясени, дім новий почали будувати. І в синів народились свої вже сини, і вони за прадавнім повір'ям посадили на згадку для них ясени на своїм гомінливім подвір'ї.